Чи планував кожен попередній президент вічну владу? Ну, мабуть, окрім Ющенка, кожен. Перший не встиг Кравчук, а кожен планував. Я пам'ятаю,
Кравчук пішов на, на дострокові вибори, до речі.
я ж кажу, перший не встиг, в нього не було спроможності, він програв. Кучма збирався в спадщину передати Януковичу і грати те, що грає в Росії. Да? Медведєв, Путін, Медведєв, mm-hmm. Якби нас готували до цього сценарію громадяни, да? Суспільство, яке громадянське, які не побоялися, попри загрози, які могли бути, виходячи на Майдан, на помаранчевій революції, не допустили це. У нас відбувся Юр'їв день. Між одним і другим Віктором, між поганим і хорошим паном обрали хорошого пана. Виявилося, що не вирішує проблему хороший пан. Ну, бо обіцяли десять кроків назустріч людям, але потім любі друзі не дали це зробити. Чому? Тому що в нас фінансово-промислові групи, які накопичили капітал, да, приватизували державу, фінансують свою владу з тим, щоб утримувати, збільшувати кількість цього капіталу за рахунок перерозподілення. І вони, чому вони борються за владу? Щоб, бо вже поділили все, що було, ресурсну базу, щоб тепер забирати в інших. Один в одного. А коли в нас була Революція Гідності, і пам'ятаю, коли три цих лідера опозиції вийшли на сцену і сказали, все добре, ми перемогли, домовились, ми йдемо в владу. О, там такого можна було наслухатися. Суспільству дало чіткий сигнал, що вони там не за цих феодалів. Вони там, щоб е, е, жити так, як би їм хотілося. І вони бачать в політиках інструмент заподіяння найманих працівників. Але тут ключова проблема, яка є, яку утримує оцей в, в, в колії базового сценарія глибинний народ. Ми от навчилися, да? Ми прийшли в магазин взяти Моршинську, не знаю, в А Т Б, ми знаємо, що поки не заплатимо на виході на касі, ми її не отримуємо.
Це не реклама мережі.
<laughs> Окей, сільпо, Барус.
Це дві реклами він встигнув. Я не знаю, хто він отримає від різних
Неважливо.
Титульний спонсор.
мереж.
Я про те, що, про те, що неважливий бренд. Коли ти прийдеш, ти мусиш на касі розрахуватися. От ми на заправці не очікуємо, що нас безкоштовно заправка.
Не називай тільки на заправки.
Не буде. Будь- будь-які, да? Що це говорить? Що ми опанували, да, ринкову економіку у всьому. Ми знаємо, зуб болить, до стоматолога плати за все. Ну чомусь ми досі не опанували сектор, от нас не влаштовує правила гри, нас не влаштовують стосунки держави з громадянами, нас не, стосов... не, не влаштовує поведінка а, політиків, які начебто мали би представляти інтереси громадян, але ми досі не опанували інструмент, давайте їх платити, щоб брати на роботу. От олігархи, да, ось список Forbes винаймає своїх політиків, ну і залишається в списку Forbes. А громадяни цього не роблять, тому живуть всупереч, а не завдяки. От е, до цього сценарію от, суспільство на Майдані Помаранчевої революції зрозуміло, що треба кращого е, представництва, не зрозуміло, що треба винаймати. Тому любі друзі керували процесом. Mm-hmm. Після Революції Гідності зрозуміло, так не можна. Ми вже зрозуміли, жити треба по-новому. Цю хвилю осіднав попередній президент, жити по-новому не стали.
Тому що ми ж как би, не взяли його на роботу. Коли він свої гроші, плюс його любі друзі профінансували його кампанію, то очікувати, що він раптом почне служити громадянам, ну, принаймні дивно та інфантильно. А е, тоді в нас відбулося, я називаю дев'ятнадцятий рік, електоральна революція, коли люди голосували за контрсистемного політика, щоб е, привести до політичної відповідальності всі старі політичні еліти. От вони обіцяли, не робили, от всіх їх зробимо разом. І от оцей маркетологи їхні знайшли цей ключик до серця українців, от хотіли зробити їх разом. Виявилося, що не, теж, також не працює. На мою думку, для того, щоб відбувся цей фазовий...
Що не працює?
Не,
Народ зрозумів, що не спрацювало їх, їхнє прагнення.
не всі, а, але оцей інстру... так не працює. Ми ж як вчимося? Так не працює, так не працює, так не працює. Ще не знаємо, як працює, але вже знаємо, в принципі, три варіанти, як точно не працює. І я говорю про те, що є два варіанти сценарію в, в, в умовах гнилого компромісу. Якщо не буде активної позиції громадянського суспільства, яке спроможне запустити оптимістичний сценарій, це єдиний суб... протосуб'єктність, яка потенційно може запустити інший сценарій. Для цього громадянське суспільство має зробити висновки з трьох попередніх ітерацій. А коли нас еліти авторитарні стягували, да, в автократію, якщо ми хочемо мати демократію, то ми, громадянське суспільство, має визначити, які проблеми мають бути усунені, які зменшують обороноспроможність України. В який спосіб ці проблеми мають бути усунені, хто спроможний їх усунути в цей спосіб, вибрати їх, профінансувати їх.